Відчуваю запах і смак е, горілої землі, прям розпечений. Ну і я там вже почав себе оглядувати, дивлюсь, там люди лежать, рядом зі мною мій колега там був також. Я не міг встати, піти там щось надати якусь допомогу.
Зайшла е, всі меседжери, дивлюся, він годину назад був. Ну, серце почувствувало. Коли їхала, мені ще зателефонував хлопчик із е, скорої Ігор. Всім каже: "Позвоніть моїй дружині, позвоніть моїй дружині". І тоді вже
Я на, наизусть знав номер телефону.
да, і
Його кінцівки були наскільки пошкоджені, що лікарі вимушені йти на ампутацію.
я йому кажу: "В тебе якщо болить, ну ти хоч може, кажу, покричи, бо дуже болить". Він каже, і ото пальці кусає, коли больно, але м-м. Він завжди в мене такий був. Я завжди його підтримувала завжди. Да, я пишаюся своїм чоловіком.